Зараз ще трохи центру Вірі-Шатійона, той самий будинок Шарля Перро, невеличкий сквер, потім далі йдемо до центру. Далі йдемо до центру, там швидше за все мерія, бо прапори висять. І навколо нього якісь очерети чи ще щось таке. Банки і інші будинки. Так, да, дійсно, це мерія міста. Ще раз дивимося. Видно церкву за будинком Шарля Перро. Ще трошки пройдемо. Можливо, щось цікаве. До речі, осінь почалася і от такі дерева соковиті кольори осінні. Так, ну зараз ще підійду до якогось пам'ятника. Прочитаємо, що він означає. Швидше за все, теж, мабуть, про Другу світову війну, але зараз побачимо. Ну, я не вгадав. Тут взагалі немає на ньому нічого. Це фонтан, а от тут уже невеличка скульптура якогось хлопчика, якогось гарсона. Хто він? Ну, вибачаюсь, це якраз не є хлопчик. Це навіть не дівчинка, це якась жінка. Що це означає, важко сказати. Так. Ну і от така цікава сосна, чи що воно таке. Так, все.